Всім привіт, друзі! З вами Vadik Stalker, і сьогодні я вас навчу, як збільшити конфігурацію або покращити свою зброю в ігрі S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля. Як покращити урон або пошкодження, ну і точність. Якщо вам сподобається дане відео, поставте цьому відео лайк або підпишіться на канал і ставте колокольчик, щоб не пропускали мої відео. Ну що ж, поїхали. І так, заходимо ми в файли ігри. Ой, не то. Не то, блін. Спішу я. Заходимо ми в файли ігри. Ну, то есть розпаковані файли ігри. Заходимо ми в папку config. І от знаходимо папку Weapons. І в цій папці знаходиться весь список всієї зброї, яка знаходиться в ігрі S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля. Ну і я, наприклад, хочу покращити, не знаю, давайте візьмемо ПМ. Так, я копіюю. Ось так. І так. А хоча стоп. Зараз я. Так. Ось так. І так. У мене OBS там відкритий. Створюємо ми папку GameData. Далі в папці GameData ми створюємо папку Config. Config. А в Config ми створюємо папку Weapons. Weapons. Так, все. І ту папку ми переміщаємо в файл з зброєю. Тепер заходимо ми в саму папку PM. І ось. В цьому файлі показується вся інформація про цю зброю. І так, cost – це ціна вашої зброї. Далі, що тут у нас? Ammo Max Size – це параметр, який відповідає за кількість патронів в магазині. Ну, давайте я поставлю значення 50 на 70. Так.
Inv Weight. Inv Weight — це як його значення, ну не значення, а вага вашої зброї. Якщо ми поставимо 0 і 0, то вага зброї буде менше важити, тобто 0 кг. Тобто буде взагалі мало важити. Так, далі. Ну а тепер точність. Базова дисперсія. Fire Dispersion Base відповідає за точність зброї. Якщо у вас, наприклад, буде тут 30 значення, то точність буде погана. А якщо поставити 0, то буде точність висока. Ось так. А тепер шукаємо важливий параметр, це Hit Power, тобто урон або пошкодження. Оці чотири пункти — це рандомні значення урону. Якщо, наприклад, поставити один параметр, то, ну, наприклад, один, то один буде работати, ну, робить. Ось так. Тобто один параметр не буде рандомно робити. А якщо ми поставимо, наприклад, отаке значення. Ой, не так. Зараз. То в нас буде найвисокий урон. Ось так. Далі, Hit Impulse. Це сила, з якої, наприклад, ви будете відкидати, наприклад, ворога або трупа. Ну, якщо ви поставите 500 тисяч, то труп або щось буде відкидати дуже далеко. Так що ми цей параметр не трогаємо. Далі, Fire Distance. Ой, Fire Distance. Це параметр, який відповідає за політ кулі. Ось в мене показує 50 метрів. Якщо ми поставимо, наприклад, 50 тисяч або 500 тисяч, то буде далеко відлітати куля. Ось так. Bullet Speed — це параметр, який відповідає за швидкість пулі, тобто початкова швидкість пулі. Якщо ми поставимо 500 тисяч, то швидкість буде така ж сама. Ось так. Ну що, в принципі, друзі, я вам показав, як змінити параметри пушок. Але забув вам сказати, цей параметр не тільки у вас працює, ну, у вас тільки, у головного героя. Ця пушка буде ще, ну, ця конфігурація буде працювати і всіх пушок NPC. Не тільки у вас одного. Так що, якщо ви, наприклад, зустрінете суперника з такою зброєю, то він вас може, ну, якщо ви підкрутили урон отакий, то вас суперник буде миттєво вбивати. Так що ось так. Ну що ж, ну я вам показав.
Так, зберігаємо. Ну що ж, ми це зробили. Тепер давайте будемо тестувати. Я зараз швидко зайду в ігру, ну точніше швидше. Зараз зайдемо.
Короче, анекдот. Встречаются двое сталкеров. Ну и один говорит: на днях к долгу заходил, на огонек.
Мужики, я к вам посылаю человека. Действуйте по обстоятельствам.
Ну и? Ну чё и?
Если сочтете нужным, атакуйте.
И остался должен. Ха.
Прием.
А потом зашел к свободе. Ну и чё? И стал свободен!
А поновее ничего нет?
Оружие убрал. Ты ствол-то убери. Оружие опусти, мужик.
Спасите! Помоги, брат! Возьми с трупа аптечку. Я не доползу. Спасибо, Меченый. Я вижу, ты нормальный мужик. Я своим в лагере обязательно передам, что ты мне помог.
Дружище, не шелести особо. Дай поясню ситуацию. Мужики, тут волк прислал нам подмогу. И приказ атаковать.
Ну що ж, друзі, я вам показав, як змінити параметри або конфігурацію зброї в ігрі S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля. Ну, цей метод працює на версіях 1.0.0.4, ой, 0004 і 1.0006. Так що воно з легкостю заработає. Ви можете не переживати. Ну і що ж, якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, ну і, звісно, ставте колокольчик, щоб не пропускали мої відоси. Ну що ж, а з вами був Vadik Stalker. Всім удачі і слава Україні, і до нових зустрічей. Пока-пока.